Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі кронштейни автопоїзда, вказівники до них та прокладочки. Так, кронштейн автопоїзда, сама планка оця, це виробництво Ukraine, вона може бути звичайно така сталева, фарбована в чорний колір, або з нержавіючої сталі. Як ви бачите, все це за розмірами, за лекалами з оригінального кронштейна автопоїзда. Зараз оригінальних нема. Ну, самі розумієте, з запчастинами все гірше і гірше з поставками стає. Тому орієнтуємося на українського виробника. Тобто з нержавіючки сам кронштейн автопоїзда буде коштувати 450 гривень. Якщо отакий от фарбований в чорний колір, звичайний сталевий, це буде коштувати 300 гривень. Це сам кронштейн, сама планка. Окремо можете придбати отакі от вказівники. Вони йдуть без лампочок, не скомплектовані. Там, звичайні лампочки габаритні. Так, вказівники по 80 гривень, тобто 240. Так, і по 80 гривень отакі прокладочки силіконові під оцей вказівник. Ну, це щоб ущільнювати, щоб було ущільнено, щоб нічого там не затікало. Ну, хто ставить, хто не ставить, це на ваш вибір, друзі. Тобто 240, 450 і ще раз 240, або 300, 240 і 240, якщо треба. Друзі, якщо вам зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви бачите в описі під відео, можете знайти. Також номер можете побачити в закріпленому повідомленні під відео. Хочу вам нагадати, працюємо ми з ПДВ, працюємо по перерахунку без ПДВ та за готівковий розрахунок також відправляємо з післяплатою, тобто розрахунок на новій пошті при одержанні. Друзі, підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте вподобайки, залишайте коментарі. На все добре вам.